Олександр Савицький, головний тренер Кременчука. Олександре, вітаємо вас з перемогою. Ваш короткий коментар після гри.
Ну, поганий другий період був, але е, я вдячний хлопцям за те, що вони е, продемонстрували такі, е, ну, скажімо так, е, всі ті е, такі якості хокейні, які е, ну, відрізняють наш вид спорту від інших. І оці саме е, такі найлепші якості вони продемонстрували. Хоча, повторюсь, другий період провалили, але знайшли сили, витримку і довели гру до перемоги.
За рахунок чого вдалося змінити гру і в третьому періоді е, дотиснути?
Ну, ми перейшли на три п'ятірки. Це е, додавало швидкості і, ну, і хлопці все ж таки, ще раз повторюсь, так, характер продемонстрували, незважаючи на поганий другий період.